Так, дубль 2. Родзинками ми закончили. Я одніс, вже процес сушки пішов. Ось у нас що осталося. От. Тут і Юпітер. Ось ще такі сливи є. Коротше, оце в нас осталося. Бачите, все воно я просто в стілу сторону убрав. Ну, тепер у нас ось на горизонті появився. Ось, о, дивіться, що це тут таке. Прочитали, да? Так, повірте мені, було у мене і є. І ручний. От, і дрелькою ми ж вміємо, да? Ну, то все трошки не те. То можна таку ручним, то відро, два, ну, ящичок, там пару ящичків. Ну, коли вам треба вже сотнями кілограм, то воно задумався я над тим, що треба придбати преса томатного. Ну, він і для винограду теж. Так, бо він був придбаний. Дивіться. 18 серпня 2020 року. <laughs> Тобто я заложив виноградник і вже зразу ж і купив. <laughs> На будуще, <laughs> скажімо так. Ага, ну, суть не в цьому. Так, дивимося, що тут у нас. Так. Томатний прес ТШМ-2. Керівництво з експлуатації. Перевертаємо. Дивимося. Технічні дані. Що він може, цей прес? Для чого він був придбаний? Так, зразу ось о. Продуктивність для томатів. Перша строчка. Від 60 до 120 кг година. Підтверджую, якщо швидко кидаєш, то і більше він робить. Так, для винограду 60-150 кг на годину. Оце він може переробити. От. Ну, з виноградом не знаю. Це зараз буде перше його давління, скажімо так, винограда. Ще не давили, не знаємо. По самому цьому апарату. Значить, що тут, якби все воно мене устраює. Томатного соку ми давили дуже багато. З 2020 року і в цьому році, ну, близько. Так, обично у нас 120, 200 літрів, 300, ну, десь, ну, 400 літрів він видавив. Це тільки в мене. Не вважає там у сусідів, сват, брат і так далі. От. Тобто, що по ньому? Єдине, що я би зробив, та я це й зробив і вам показую, що я зробив. Ось, о, бачите, оце тут кнопка, де він включається. Тобто треба кнопка таким захищена Силіконовою, ну, ковпачком силіконовим. Так оце коли прес стає, бо попадає, допустим, помідори, то ж де у них, де вони приростають до стебла, воно ж там аж дерев'яне. І коли воно сильно закручена гайка, якщо, допустим, хочеться, ну, сильніше прикрутити там, щоб більше соку текло. Так оце бува, коли різко він стає, так поки це пальцем нащупаєш, що там, щоб його виключити або включити, то він може три рази згоріти. Повірте мені, я електриком із стажем 20 років я проробив, то я знаю, про що я кажу. І у мене в самого електрика він, поки я його виключав, він три рази трохи не згорів. То я що зробив? Узяв, зняв отут оцю кнопку, ось, ну, ковпачок оцей зняв і взяв, воно приклеїв на суперклей таку от, бачите, рычажок, що вже не треба там шукати, пальцем тикати, не дай Бог він тільки стає, зразу одне секундне движення, мілісекунда, клац, то просто. І він зразу, ось, дивіться. Оп. Зразу, а так поки кнопку знайдеш отам, то і дим може пустити. Оце єдиний його ганж. А так прекрасний апарат. Ну що, зараз собираємо і почнемо. Зараз я його швидко соберу і будемо. Так, одним словом, те, що я вам розказав, передав камеру, вона виключилася, і всю робота, як я її собирав, і те, що ми крутили, ми не засняли. Ну, добре, що ще осталося в нас виноград є, що перероблювати. Ну, буквально тут ми робили 2 минути. Значить, собирати ще раз я вже не буду, звісно. Нічого тут так сверхъестественного такого немає, все тут нормально. От. Ще й вітер піднявся. Коротше, продовжуємо. Там я показував вам, яка в неї производительність. Значить, якщо успівати сипати, то вона далеко за 150 кг, ну, винограду. Бо ми тільки що цю каструльку 5-літрову, вона наповнилася тут за 2 минути буквально. І <laughs> ну, продовжуємо, коротше, вже доробимо. Тобто сюди сип і сип і сип і сип, аби ти вспівав сюди сипати. А воно з такою скоростю його ковтає, що ягода дуже крупна, бачите, треба буває підправляти, бо тут воно сильно, ну, або не спішить сипати.
Ну, це як один із способів. Так, хорош, каструля в нас повна. Це, мабуть, у нас не влізе, оставимо. Просто я хочу вам показати два способи. Це ось перший спосіб, як я ось видавив. Да? Ми відділили гребіножку і з допомогою цього преса ТШМ-2 видавили сік. Ось о. Це пройшло, звісно, дуже жалко, що камера виключилася. Ну, повірте на слово, на це все, на ці 5 літрів буквально пішло, ну, не більше, ну, 3 хвилин. Це максимум, що ми тут робили. Це 5 літрів сока вона нам вижала. Я не дуже закручував, не прижимав, тобто не жадничав, ну, щоб не давило насіння. Бо тут насінько, бачите, воно ціленьке. Бачите, я його спеціально не давив, так, ну, мені не треба, щоб воно там. От. Ну, а далі ми його там закип'ятимо. Ну, і як далі, що я вам буду розказувати? Усі це знають, як <laughs> происходить консервування. Ну і другий спосіб, я вам зараз підемо, я покажу вам другий спосіб. Попробую. Я так не пробував, ну от хочу попробувати і зрівняти. Як отак от. Ну тут просто треба гребіножку відділяти, вроде бы время. Вот. А машини ще то я ще не придбав, бо вона стоїть там як ракета. Ну, побачимо. Якщо буде поганий другий спосіб, то я, звісно, ми напевно, що зробимо самі таку машину, щоб поділяла гребіножку, щоб не платити такі дурні гроші. І, ну, будемо таким способом, ось як я тільки що вам показував, відділяємо гребіножку, щоб не вручну, от, і видавлювати отак от. А якщо зараз другий спосіб мені понравиться, я попробую, що між ними різниці не буде, ми зробимо дегустацію, то значить будемо другим способом робити. А це оставимо там на сливи, яблука, ну, коротше, воно для всього годиться, томати. Тобто, оце так. Так, спосіб номер два. Перший ви бачили, тепер будемо розглядати другий. Для цього що нам потрібно? Ну, кажу зразу, це підходить для жителів сільської місцевості. Для городських, ну, те саме, тільки на газу, на газовій плиті. Бо тут у мене кабичка, ми тут зробили, я кинув 4 шлакоблока та й все. Дві железяки зверху положив, ну, все, плита готова. Ну, щоб трошки економити газу. От. Ну, в городі, звісно, не розпалиш серед квартири, то, <laughs> чи серед двору, то там на газовій плиті. Коротше, 30 літрів каструля, наливаємо води, ну, 3-4 літра, все, більш не потрібно. Засипаємо виноград.
Ось. О. Отак. Засипали, там води отут, от, на дні. Все. Откручуємо газ. Ну, тут. І розпалюємо кабиту. Далі я буду вам показувати, як воно буде. Так, пройшла година. Печка кочегара. Це те, що ми пресом накрутили, 5 літрів кипить. А це кипить в каструлі, то що, ну так я кидав вместе з усім. Зараз будемо тут сюди додавати. Бачите, наскільки сіло в каструлі. Кипить повним ходом. Зараз добавлю, ще включусь. Ну, вже ви бачите, що я вже докидав весь Юпітер туди. Зараз ще докидаю ось, остався цей джин, должен улізти. Мабуть, я так думаю. Ну, хорошенько закипить. Тоді виберемо отсюда, виловимо гребіножки із тими ягодами, що сталося. Так, та ні, мабуть, улізе. Та щоб уже доробити його, бо і так затягнулося це все на цілий день. З утра тут возюся, то з ізюмом, то з соком. Так, ну і все. Включимося тоді вже, як ви побачили, включу, як уже воно сяде на дно. Та вже воно кипить уже, не знаю, зараз будемо закривати його. Так, ви бачили, я засипав повну каструлю, вона була. Тепер тут все кипить, перевертається. Зараз ми будемо ягоди отсюда витягувати, його швидко процідимо. І назад, щоб закипіла ця каструля, і будемо зараз розливати по банках. Так. Зараз ми його бігом. Навірно, треба другий. Оце, щоб перецідити його бігом. Так. Трошки відберемо.
Так. Воно виварилось, повірте, тут уже соку з нього не буде. Це вже так ото. Одне тіло без соку. Я воно вже надбирав, ось у миски стоїть ось з нержавійки. Бо сильно кипить і почалося текти. Зараз ми його быстренько. Бачите, гребіножки тут уже одні. Так. Отак. І сунемо його, бо сильно воно кипить. Нам. Зараз ми його перефільтруємо. І назад в каструлю, щоб воно потім закипіло. А ні, не побагато буде. Так. Принцип тої самої соковарки, тільки в два рази швидше. Бо там з таким кількістю соковарки треба стояти цілий день. Як воно там цівочкою капає, є у нас і соковарка. Я знаю, про що вам розказую. А тут от быстро і скоро. Сок забрали.
Так, підходить до завершення наша епопея із соком. Так, дивіться, значить, скільки вийшло. Та тут непонятно, ці каструлі. Це трьохвідерна каструля, ну тут більше половини. Ну, вже по банках тоді побачимо, бо зараз будемо закривати, вже це ніхто знімати не буде, щоб ви не бачили, як консервірують банки, закатують. І ось оцей, що видавили з преса. Це 5-літрова каструля, вона трішки не повна. Ну, то википіло, то шум, все це. Ну, зараз закриємо вже в банках, тоді покажемо, скільки вийшло.
Зразу більше, тоді бо це сильно не на дрібному.
Так, ось і все. Все закипіло, вже прокипіло 10 минут. Та ні, мабуть, і більше. Зараз закриємо. По первій каструльці, ті, що шнеком видавлювали, получилося 4 літра. Ну, а тут ось закриємо, побачимо скільки. Так. І того сьогоднішнього дня получилося ось 4 літра із преса шнекового, що ми крутили. А це от получилося 15 літрів із, ну, з гребіножкою, що ми вместе з усім крутили. Так, каструля пуста, печка вже отработала. Так, і покажемо саме головне. Оце ось. Ось. Оце відходи. Ну, може, тут ще якийсь стакан може є соку, бо тут ось вроде би як є, ну не знаю. Остине, завтра може вилью. Ну та не столь важно. Тут можна сказати, що ото відро по риски. Не знаю, скільки тут буде усього. Ну, оце ми зробили таке. А, і ну ще в черпачку, що сталося на вечір, бо ми той, де 4 літра ми вже пили. Ну, дуже гарний. Ну і ось остався у нас у черпаку тут пів літра. Попробувати, остине, бо гаряче. Попробуємо, що у нас вийшло. Цукор ми не додавали. Води я тільки в каструлю лив на дно, то щоб не пригоріла ягода, коли ставив. Все, ніякої води, ніякого цукру, нема нічого. Це саме яке натуральне. До речі, це перший раз, оце я в своєму житті, оце я роблю. Колись робили ми пароваркою, то, ну, то дуже давно було. От, а це от таким способом перший раз. Ну, побачимо, вон, продегустуємо, що воно з цього. Ну, аромат стояв на весь двір, коли це ми його варили. Так що отак от.
На цьому все. Вже продегустую. В наступному відео скажу, стоя обирати з гребіножки чи не стоя, яка різниця між тим соком і тим. От. Так що, отак. Записуйтесь, підписуйтесь на канал. І якщо не важко, поставте лайкос, бо я таке вбив на це відео, на ці переробки цілий день. Можна сказати, на винограднику нічого не робив. Цілий день оце я займався. Сушили виноград, підготовлювали на сушку на ізюм і оце на сік. Так що, якщо ви додивилися відео до кінця, от, то я думаю, що я заробив на коментар чи лайк хоча б. До побачення, до наступних зустрічей.